Псалом дев'яносто сім. Господь царує, нехай веселяться земля і радіють численні острови, хмари і морок навколо нього, праведність і справедливість, основа його престолу. Перед ним йде вогонь, який пожирає навколо його ворогів. Його блискавки освітлюють всесвіт, земля це бачить і здригаються. Гори, наче віск, тануть від присутності Господа, від обличчя Господа всієї землі. Небеса сповіщають Його справедливість, всі народи спостерігають Його славу. Нехай покриє ганьба, ганьба всіх, що кланяються божками, що вихваляються своїми ідолами. Поклоніться йому всі боги. Чує це Сіон і сповняється радістю. Торжествують щодо твоїх прису... присудів, Господи, юдейські дочки. Адже Ти, Господи, Всевишній над усією землею, Ти надзвичайно піднесений над усіма богами. Він, що любить Господа, ненавидять, ненавидьте зло, Він береже життя своїх праведних і визволить їх рук нечистивих. Світло сяє над праведником, радість над справедливим серцем. Радійте, праведні в Господи, прославляйте Його святе ім'я. Амінь.